31 жовтня 2011 року стало знаковим як для України, так і для всього світу. Адже саме тут, у пологовому будинку номер 7 в місті Жмеринка, народилася 7-мільярдна дитина. Ми знаходимося біля палати матері. Скажіть, будь ласка, яким на даний час є стан немовляти?
Хочу зазначити, що пологи пройшли досить добре. З'явився на світ хлопчик масою в 3 кілограми, і особисто наша лікарня зробила все можливе для забезпечення комфорту породіллі та її немовляти.
Що ви відчуваєте?
Ви знаєте, я дуже щасливий, і от тут поряд зі мною прийшла моя родина, щоб мене підтримати в цю таку хвилюючу мить. І взагалі моє серце сповнене радістю і любов'ю.
Ми так довго чекали нашого молодшого братика, а коли він народився, що ми дізналися, що він семимільярдний житель планети, це така несподіванка, що в моїй сім'ї.
Це дуже знаменита подія для всього світу. Я дуже рада, що вона припала саме на нашу сім'ю і на нашу країну.
Скажіть, будь ласка, чому світова тенденція народжуваності зростає, а в Україні зменшується?
І я, як глава держави, буду робити все можливе, щоб ця дитина була максимально забезпечена всім. І подальші діти, які будуть народжуватися в нашій державі, будуть забезпечені максимально освітою, медициною та роботою.
Яка загальна статистика і тенденція стосовно народжуваності в світі?
Я як спеціаліст демографічних питань можу відповісти, що в світі тенденція намічається до позитивного. Статистичні дані показують, що в країні середня продовжуваність життя десь сягає 50-60 років. І так як така подія відбулася саме в нашій країні, ми дуже задоволені цим і хоч щось позитивне відбулося в нашій країні.